Добрий ранок, малята! Пропоную вам сьогодні послухати віршики про метеликів. Дітки бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться, та який же гарний, гожий, наче квітка прехороший. Пусти, метелика, пусти, нехай летить над світом. Він ще навчитися не встиг літати разом з вітром. Лети, метелику, лети в зелену казку літа, але не переплутай ти вогнів із сяйвом квітів. Ой, метелики біляві, розлетілись по галяві, за метеликом побіг, та спіймать його не зміг. Полетів він на горбочок, сів на різьблений листочок, дуже схожим став на квітку, і ніде його не видко. Метелик на стеблинку сів, і вже не зрозуміло, чи то метелик там сидить, чи, може, квітка біла, бо крильця білі пелюстки, а в квітки білі крила. Зацвів метелик у траві, а квітка полетіла. Біла цятка, синя цятка, поцяцьковані крильцятка, ворухнулись, замихтіли, замихтіли, полетіли. Що це? Хто це той михтелик? Чи листочок, чи метелик? Одного разу вранці рано в садку біля старого пня з'явився раптом хтось незнаний, в яскраве вдягнений вбрання. Літає, пурхає зраділо, серед квіток веде танець і різнобарвні легкі крила проймає сонця промінець. Малята, дякую вам за увагу і до нових зустрічей!